Друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу розповісти, як правильно розрахувати термін посіву огірків на розсаду. Це надважливе питання, від якого залежить якість вирощеної розсади і врожаї, які ми потім з цих рослин будемо збирати. Для кожного городника може бути різною дата висаджування вирощеної розсади, тому що хтось вирощує розсаду під висадку у відкритий ґрунт, і це не раніше другої половини травня буде відбуватися. Хтось вирощує розсаду огірків для висаджування в теплицю з обігрівом. Тому висаджування може у вас бути різним, і відповідно різним може бути термін посіву. Але незмінним буде залишатися час, який потрібен для вирощування розсади огірків від посіву до висаджування. І саме знає ось цей проміжок, ми і можемо розрахувати для будь-яких умов і вирощування, і висаджування. Наприклад, ми завтра будемо вже починати сіяти огірки. Це кінець лютого, але це огірки для вирощування в кімнатних умовах. Дуже цікавий кімнатний сорт огірків. Завтра буду знімати за це відео. Хто захоче, друзі, подивитися. І якщо є бажання, доєднуйтесь, будемо смакувати разом огірки кімнатні. Але мова не про те, було б неправильно закликати, ми завтра сіємо, давайте завтра всі сіяти. Ні. Різні умови під різне висаджування. Тому розберемо зараз, вирахуємо термін, який час потрібен для вирощування розсади. І тоді все стане на свої місця. Давайте розпочнемо. Ми використовуємо для вирощування розсади огірків два основні способи. Один спосіб – це сіємо в касету з вічком сто мілілітрів, підрощуємо протягом чотирнадцять-шістнадцять днів і вже з касети цю розсаду висаджуємо на постійне місце. Цей спосіб має свої недоліки і свої переваги. Основні переваги – це те, що на невеличкому просторі можна виростити велику кількість розсади. І він підходить для людей, які збираються вирощувати велику кількість розсади. Мої друзі, які висаджували по три-п'ять тисяч рослин огірка в своїй великій теплиці, вони вирощували всю розсаду огірків саме через касети. Ось так виглядає розсада, вирощена в касетах. Друзі, ось окрім того, що обмежений простір і велика кількість може бути вирощена, ще перевага те, що мало ґрунту потрібно, касета недорога по відношенню до, якщо кожну рослинку в окремому стакані вирощувати. Але недолік цього способу те, що розсада не виросте і не буде розвинена повноцінно. Вона буде мати один справжній листик, Е, зачаток другого справжнього листочка, ну, семядолі, тоненьке стебло. І довго ви не зможете тримати в касеті. Якщо ще тримати, вона почне швидко дуже витягуватись і якість її буде втрачатися. Тому ось чотирнадцять-шістнадцять днів це вже перевірено, і потім треба буде обов'язково вже висаджувати. Це перший спосіб. Чесно скажу, особисто ми його колись давно ще використовували, зараз не використовуємо. Вирощуємо невелику кількість розсади, тому у нас є можливість вирощувати через стакани. Так само ми сіємо в невелику касету п'ятдесят-сімдесят мілілітрів об'єм вічка. Підрощуємо протягом сім, максимум десять днів в касеті. І потім пересаджуємо в горщик об'ємом триста, а ще краще п'ятсот мілілітрів. І вже в цьому горщику ми можемо отримати повноцінно розвинену розсаду. Зараз на ваших екранах, до речі, п'ять-шість справжніх листячків, товстеньке стебло. Вже ми бачимо зав'язі, які дуже швидко після висаджування на постійне місце стануть плодами. На вирощування цієї розсади нам знадобилось двадцять п'ять-тридцять днів. Тобто, друзі, підсумовуючи, якщо будете вирощувати суто через касету, вам знадобиться чотирнадцять-шістнадцять днів. Якщо ще дорощувати будете в розсадному горщику, вам знадобиться двадцять п'ять-тридцять днів. Різницю ви побачили, як виглядає розсада, вирощена одним чи іншим способом. Яка потреба є саме для вас, ви можете з легкістю визначитися і вже обрати спосіб вирощування також саме для вас. Від орієнтовної дати висаджування відраховуємо, наприклад, нам потрібна розсада на перше травня. Відраховуємо двадцять п'ять днів і сіємо п'ятого квітня. Це якщо будемо вирощувати через горщики. Якщо будемо вирощувати через суто касету, то будемо сіяти п'ятнадцятого квітня. На п'ятнадцять днів виходить пізніше. Ось що хотів розповісти, сподіваюсь, відео було корисним. На цьому завершу. Дякую за увагу. Всім бажаю міцного здоров'я, гарних рослин та мирного неба над головою. До побачення!